Все, да? Всім доброго дня. Шановні присутні, відеографіка засідань постійної комісії міської ради з метою підготовки питань на розгляд чергової сесії 91-ї сесії міської ради проводиться засідання постійної комісії з питань бюджету. Відповідно до чинного законодавства засідання постійної комісії проводиться з системою відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу реєструватися за допомогою системи «Рада Голос». З 5 4 присутніх, кворум наявний. На засіданні постійної комісії присутні працівники міської ради та виконавчого комітету. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту. Під час інформування та виступу обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитися. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До проекту засідань подано два питання на чергову сесію 91-ї сесії міської ради. Проект порядку денного всім розданий. Чи необхідно його зачитувати? Пропоную затвердити порядок денний. За 4 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Липовецької територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Інформує Поєдинок Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління міської ради.
Шановні депутати, прошу розглянути та затвердити та підтримати винесення на розгляд сесії міської ради питання щодо затвердження звіту про виконання бюджету Липовецької громади за перше півріччя. Поки що ще зарано трохи говорити про основні тенденції розвитку нашого бюджету, про наповнення, про доходи, але разом з тим в цілому дохідна частина бюджету громади виконана. Видатки забезпечені усі відповідно до попередньо затверджених кошторисів та внесених до них змін. І так, прошу затвердити звіт про виконання бюджету Липовецької громади за перше півріччя 2025 року за доходами в загальній сумі 149 мільйонів 209 тисяч 796 гривень і 5 копійок. За видатками в загальній сумі 145 мільйонів 98 тисяч 323 гривні 83 копійки, з яких За доходами загального фонду в цілому в сумі 145 мільйонів 548 тисяч 602 гривні 16 копійок, з яких за власними доходами 100 мільйонів 230 тисяч 243 гривні 84 копійки, за офіційними трансфертами 45 мільйонів 318 тисяч 358 гривень 32 копійки. Виконання місцевого бюджету за доходами загального фонду в цілому становить 106,99%. За спеціальним фондом в цілому 3 мільйони 661 тисяча 193 гривні 89 копійок, з яких за власними доходами 3 мільйони 661 тисяча 193 гривні 89 копійок. Виконання місцевого бюджету за доходами спеціального фонду в цілому склали 76,84%. За видатками в цілому протягом звітного періоду сума складає 145 мільйонів 98 тисяч 323 гривні 83 копійки, з яких за загальним фондом 135 мільйонів 110 тисяч 258 гривень 89 копійок або 83,7% до уточненого плану, за спеціальним фондом в сумі 9 мільйонів 988 тисяч 65 гривень і 4 копійки або 32,76% до уточненого річного плану.
Запитання до доповідача. Почекай, щось тормозну.
Перегорніть сторіночку.
Пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 91-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції будуть? Не будуть. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 грудня 2024 року номер 2130 про бюджет Липовецької територіальної громади на 25 рік із змінами. Доповідає Поєдинок Галина Анатоліївна.
Прошу вас підтримати проект рішення щодо внесення змін до бюджету Липовецької територіальної громади на 25 рік, а саме збільшити дохідну частину загального фонду місцевого бюджету за кодом доходів податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати в сумі 3,5 мільйони гривень. За кодом доходів орендна плата з юридичних осіб в сумі 4 мільйони 11 тисяч 198 гривень. При цьому збільшити видаткову частину загального фонду для відділу освіти Липовецької міської ради за кодом програмної класифікації видатків надання дошкільної освіти за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на загальну суму 149 тисяч гривень, з яких 55 тисяч гривень спрямувати на придбання огорожі для Липовецького закладу дошкільної освіти номер 2, 94 тисячі для придбання матеріалів для проведення поточного ремонту ігрової та спальної кімнати Липовецького закладу дошкільної освіти номер 1. За кодом 2820 інші поточні видатки на суму 43 тисячі 190 гривень, 198 гривень для погашення заборгованості Липовецького закладу дошкільної освіти номер 1 перед товариством газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» згідно ухвали Господарського суду Вінницької області від 26.06.2025 року. За кодом програмної класифікації видатків надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на загальну суму 120 тисяч гривень, на придбання обладнання та спортивного інвентаря для Росошанського ліцею з метою забезпечення санітарно-гігієнічних вимог та виконання припису Вінницького районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Для відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства за кодом програмної класифікації видатків утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, за кодом економічної класифікації видатків 2610 субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму 1,5 мільйона гривень на виконання пункту 2 підпункту 1 переліку завдань і заходів програми утримання і розвитку автомобільних доріг на території Липовецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами для поточного ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Фінансовому управлінню Липовецької міської ради за кодом програмної класифікації видатків 9820 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів за кодом економічної класифікації видатків 2620 поточні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму 100 тисяч гривень, з яких 18 тисяч гривень для придбання кондиціонера та забезпечення належних умов несення служби особовим складом, 82 тисячі гривень для придбання матеріалів та облаштування системи протипожежного захисту на виконання пунктів 3 та пунктів 13 переліку завдань і заходів програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на території Липовецької територіальної громади на 22-26 роки зі змінами. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду бюджету по відділу культури, молоді та спорту, зменшити видатки за За кодом програмної класифікації видатків розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами за кодом економічної класифікації 2240 оплата послуг, крім комунальних, на суму 2245 гривень. При цьому на цю ж саму суму збільшити за цим самим кодом програмної класифікації, але за кодом економічної класифікації видатків оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг на ця сама сума. В цілому збільшити профіцит загального фонду місцевого бюджету на суму 5 мільйонів 599 тисяч, за напрямом використання якого визначено передачу коштів із загального фонду бюджету до спеціального фонду, до бюджету розвитку. Збільшується в цілому дефіцит спеціального фонду місцевого бюджету на суму 5 мільйонів 599 тисяч, джерелом покриття якого визначено надходження із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку. Збільшуємо видаткову частину спеціального фонду бюджету відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства за кодом програмної класифікації видатків організація благоустрою населених пунктів за кодом економічної класифікації 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам і організаціям на суму 100 тисяч гривень на виконання підпункту 3.6 переліку завдань і заходів програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами для придбання дитячих майданчиків. За кодом програмної класифікації видатків 7670 внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання, за кодом економічної класифікації видатків 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму 5 мільйонів 400 тисяч гривень. На виконання підпункту 1.1 переліку завдань і заходів програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами для придбання сучасної комунальної техніки. Фінансовому управлінню за кодом програмної класифікації видатків субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів за кодом 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму 99 тисяч гривень. І субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів за кодом 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму 500 тисяч гривень для передачі її до державного бюджету військовій частині на виконання бойових завдань на безпосередній лінії зіткнення. Зменшення дохідної частини загального фонду бюджету, зазначеної у пункті 1.1 та 1.2 частини першої цього рішення, провести за рахунок перевиконання бюджету за результатами 6 місяців 2025 року. Фінансування видатків, визначених під пунктами 2.1.1, 2.1.2, 2.2.1, 2.3.1, 6.1.1, 6.1.2, 6.2.1, підпунктів 2.1, 2.3, 6.1, 6.2 частини 2 та 6 цього рішення провести за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету за результатами 6 місяців 2025 року. Фінансування видатків, визначених під пунктом 6.2.2 пункту 6.2 частини 6 цього рішення, провести за рахунок вільного залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету розвитку, що утворився станом на 1 січня 2025 року. Прошу підтримати.
Запитання до доповідача. Да.
Підійти до мікрофону.
До мікрофону нічого не чути.
Депутат Станіславський, фракція "Європейська солідарність". Просто хочу для себе уточнити деякі моменти. 43 тисячі 198. Це що, не платили кошти якісь, що аж треба було судове рішення?
Це в кінці року не встигли провести накладну.
Ага.
Просто гроші залишилися в перехідному залишку, в них були призначення, але виходить, сьогодні система казначейська така, що якщо минулорічні борги не можна погашати поточними видатками, має бути рішення суду. Ну, трошки довго, але отака система.
Зрозуміло. А по це кошти на безпілотний, я так розумію, літальний апарат, це я понял.
Це не треба говорити, це сюди.
Я понял, все. Добре, дякую.
Да. Ще запитання?
Це вже тепер вони перед цим, як будуть кудись їхати, повинно перед ним летіти.
100%. Ще запитання немає. Тому пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової 91-ї сесії міської ради 8 скликання. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати.
Стоп, вибачаюся, я
Да, давай. Давай, вона не взяла.
не побачив, що там зараз. Внесення змін.
За 4 рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. Питання нашого засідання розглянути. Засідання завершено. Всім доброго дня. Будьте здорові.